Так, ну мене по логіці мало б уже бути чутно. Починаємо, let's go. Зараз чатик відкриваю. А, стоп, я ще це маю зменшити. Так, сюди, сюди. Почнемо ми з того, що, коротше, в мене в цьому в сезоні завдання щотижневі. Один день залишився. <laughs> Треба грати за Guerrilla Light Catchers. А це, коротше, оці от фіолетові. Це Мегі, Сайфер, Фредді і Лінгбо. І цей, коротше, я за Мегі зазвичай грав, але у мене назбиралося цих 3000 штуків. Тому, можливо, якщо воно працює так, як я думаю, і я зараз цей куплю скін, і мені одразу даде за це персонажа, тому я зекономлю, типу, 1000. Тому відкриваємо Лінгбо. Redeem. Continue. І. О, ні. Воно все-таки хоче, щоб я окремо купував персонажа, та. Та. Гаразд. Просто чого я так думав, бо мені здається, випадали ці скіни на якогось персонажа, і він мене за це відкрився. Тому, та. О, free trial, це тепер. А, це якийсь новий. А, це якийсь новий персонаж Ембер. Він цей з. Він не Guerrilla Light Catchers, правильно? Значить, будемо грати за Мегі. Стоп, це що, типу, пісню прям під гру зробили, чи що? Бо чуєте там оці от, типу, звуки з гри. <laughs> Не, ну, мене в цьому Farlight дуже заходять оці от пісні, які тут грають в лобі. Музика. Це найпотужніша частина Farlight. До речі, про непотужні частини Farlight.
Це я вчора. Та вчора. Чи коли. Коротше, я грав, і в мене лаги були. Без стріма. <laughs> Ну, їх не так було сильно багато, як на стрімі тоді, коли я на стрімі був, грав і в мене лагало. Але та, все рівно не прикольно. Так, до речі. Ні, в Діскорді нічого не писав. Це мені сповіщення прийшло від <laughs> мене ж. Жах. Так.
Light catchers, welcome to the Farlight
Стоп, що? Switch Hero? А, бо цей free trial тут щось вище. Дивно якось. Мені цікаво, типу, як воно вирішує цей порядок, бо я думав, що вони розміщені, типу, по класах, оце от асаулти спершу, потім ці. Воно якось не так працює. Так, окей, воно загучно. Це жах. Я не знаю, просто здається, воно на стрімі не чутно взагалі. До речі, я ще на попередньому стрімі пам'ятаю, що я назвав цих frontrunners фронтлайнерами чомусь. А тепер <laughs> потім пізніше, коли сам грав, зрозумів, що я неправильно їх називав. Там. Я забув, як розмовляти. Ну, таке. Що ж. Жах. Там. Куди летіти, я не знаю. Знову це от. Ні. Жах. Я впав за цей. Задалеко. Трохи. Так, юмп нормально, здається, роздавав. Тут може бути реально, тому I can die here. Frontrunners. Я вкрав kill. Окей. Все. Ось і награвся. Я просто тікатиму, це жах. <laughs> Не бачу сенсу. Ні, я впав. Так, окей. Вони, здається, не біжать вже за мною. Мене не переслідують. О, ні. Мене ще як, здається, переслідують.
Візьми сермочест. Ну, вони там між собою файтяться. Тому я... Що це? А мене зверху засканувало. Я побачив його на підлозі і подумав, що це прямо тут уже на моєму рівні. Так, там декілька команд, здається, тому я не хочу сильно вилазити. То... Навіщо я це граю взагалі? Я не знаю, у мене взагалі щось не виходить нічого в цьому Farlight. Та. Що воно тут це equipment? А, ну ці от їх багато воно видає. І жах. А, до речі, сезон тут є якийсь магазин, що тут можна купити? Жах. Не дає нічого подивитися. Гра за що? Окей, ну тоді я буду по 1000 спершу куплю персонажів все-таки. <laughs> Бо я думав, що я зможу, типу, зекономити цю 1000, якщо я одразу скін куплю. Бо типу, то... <laughs> Бо я думав, що коли мені дали скін, то мені одразу відкрило персонажів, але, можливо, в мене вже він був, типу, відкритий по дефолту. Це, здається, з Дарксайдом таке було. Що я думав, що мені тим, що дали скін на нього, він в мене відкрився. Але виходить, що все-таки треба їх окремо відкривати спершу. Я не знаю, чи це спрацює тоді з цією Cypher, типу, з пропуску. Там скін на неї дають. І я думав, що я доб'ю, отримаю скін з пропуску і одразу відкрию собі Cypher. Але тепер, можливо, мені треба її окремо відкривати за оті от монети чи що там. Бо їх більше, окрім цього, можна використати хіба що на оці от карточки, щоб себе перейменовувати. Перейменовувати. Мені здається, окей. Вау. <laughs> Моя кішка вкрала мою їжу і пішла спати. <laughs> What the hell? Я... Ні. Непогано поставив. О, та. Кайф. <laughs> Чи не так? Ну, гаразд. Я не знаю взагалі, скільки я буду стрімити. Я, типу, міг давно почати, але в мене щось не було взагалі настрою починати стрім. Бо щось немає настрою сьогодні, та й все. Я от думаю... Я не знаю. Мені, мабуть, не варто думати. Та... В мене, чесно кажучи, було бажання завершити цей стрім. <laughs> Ще не я програв, тому <laughs> я не знаю, чи я довго протягну, бо це та... Одного разу в мене також не було настрою починати стрім, але я його почав, і в мене він... Ну, на стрімі в мене піднявся настрій, але щось воно вже не працює. <laughs> Пофіксили цей баг. Тому все. Доведеться та страждати. Ну окей. Що тут є? Я не знаю, як коментувати Farlight тут взагалі, типу. Та нічого не відбувається, бо коли щось починає відбуватись, то я помираю. Так, беремо Німбуса, аби літати. <laughs> Ну що, тут є ці, як його, XP девайси, пішов на нього. Не XP девайс, а XP девайс. І тут... Окей, я не знаю, в мене голова не працює взагалі останнім часом. My brain is not braining, bro. Так, я, здається, дещо звик, коротше, до цього вже фанатика, типу, краще. Ну, щоправда, по цьому не скажеш. Але, ну, здається, є примарний прогрес. <laughs> Ну, просто я ж граю зазвичай цей поза стрімами з цими рандомами. І з рандомами воно, не повірите, але легше. <laughs> Але та. <laughs> Щось вони часто тільки вони роблять кіли, і, типу, єдине, чим я корисний, це хіба що їх підніму, типу, якщо їх нокнуть, там щось таке. Тому, та. <laughs> Я поганий teammate. І як і гравець, тому там. Я не знаю, що зі мною. Снайпер цей штука. Все ще немає ДМРки, це такий жах, ніби чомусь з ними постійно якась проблема найбільша в цій грі. Типу, з знаходженням їх саме. Лети вверх, лети вверх. До речі, на німбусі. Це, здається, я на попередньому стрімі знайшов та оцю от кнопку прискорення. Вона доволі потужна і допомагає часто. І от зараз і вона навіть вверх полетіла, хоча я не знав, що вона так вміє робити. Я просто вирішив, а ну може вверх полетить, і воно полетіло, тому кайф. Так, отримав збільшений магазин, мене засканували. Я бачив там кроки, зараз. Не, це снайпер. Що тут Tactical Goggles? Фу, ненавиджу їх. Це найгірший цей прикол, який є, типу, в грі, на мою думку. Ну і що я маю робити з цим? Та come on, та злізь! Коротше, чатик. Я не знаю, в мене дуже горить. Я нічого не можу зробити без рандомів, але з рандомами я не хочу грати на стрімі, бо воно деколи закидує якихось нелюдів. Тому <laughs> що мені робити? Я, мабуть, зроблю те, що я просто <laughs> закінчу стрім. <laughs> І піду плакати в подушку, бо це жах. Я не знаю, що я можу покращити, типу, ну, з того, окей. Я от часто думаю про те, що, типу, просто інших персонажів взяти, і це сильно допоможе. От все, беру Фантома. Ніби, мені здається, це буде... Коротше, з потужних персонажів, які, я думаю, будуть краще, ніж <laughs> Мегі або Дарксайд. Типу, це буде Фантом або Night Watch. Типу, вони обоє потужні. Я візьму, мабуть... Та, коротше, візьму Фантома, точніше, Night Watch, а то знову, ну, дід вже не приходить. Або почне писати, ага, навички подобаються, тому все. What the hell.
До речі, з цим Найтвотчем, або як я його називаю, Грутом, <laughs> є цей прикол, який я побачив від рандомів, як вони його використовували. Коротше, можна... По-перше, я нарешті зрозумів, що цей дрон робить. Ти кидаєш дрон, і він, коли бачить когось, він летить, типу, на того, на кого він побачив супротивника. І вибухає, типу, при контакті. Якщо я правильно зрозумів. А ще, коли його запускати, можна за нього, типу, зачепитися якось і підлетіти разом з ним. Тому та, потужно. <laughs> Вау. Ого. Так, а що тут прокачувати? Я не знаю. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що це. А, це і є моя навичка, яка стріляє. Тоді її треба прокачувати. Окей. А я прокачав дрона. Ну окей, кинув. А, я кинув, вау. Там я бачив, з'явилася кнопка, щоб за нього зачепитися. Це, звісно, що це в мене? Я забув. Фенрір непоганий, але я б хотів чогось іншого. Ще я не знаю, де цей, тому мені лячно. Він наді мною чи піді мною? Він наді мною. А, воно не сильно шкоди робить, та жах, ну. Коротше, ну все, що так буває, я не можу. Мене ця гра не любить. А я в неї не вмію грати, бо це, ну, жах, я просто... Ну, там. Дякую тим, хто може.